Веселощі дітлахів, їх біганина, кумедні витівки – це і є чисте, нічим не закаламутнене щастя. Кожна гра у дітей стає справжньою пригодою, а заливистий сміх – немає нічого прекраснішого за нього. Пам'ятаєте, як захоплювало дух на гойдалці, як хотілося злетіти все вище та вище? Або як було весело ганятися за мильними бульбашками, немов танцями в променях сонця. Ось із таких моментів і складається дитинство. Воно у спільних секретах, у вигаданих світах та у нескінченній цікавості. Тому, коли наступного разу побачите дітей, що грають, зупиніться на мить і вберіть їхню радість. Адже ці щасливі моменти, ці спогади залишаються з нами на все життя. Давайте берегти їх. Насолоджуйтесь посмішками, цінуйте моменти та дозвольте радості цих дітей нагадати вам про ваші власні безтурботні дні. А зараз пропоную переглянути щасливі, кумедні, радісні моменти від вихованців Харківської початкової школи номер 180.